Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Кожен з нас, дорогі в Христі, браті і сестри, безперечно, має якийсь досвід. Найперше маємо досвід життя. Ми вже прожили якусь певну кількість років у нашому житті і тому маємо певний життєвий досвід. Маємо досвід життя в родині, тому що маємо сім'ї, маємо якийсь такий вже пройдений етап нашого сімейного життя. Маємо досвід праці, тому що кожен з нас має якусь професію. І коли себе запитаємо, чи добре мати досвід в житті, звичайно, скажемо, ну як же не добре? Звичайно, будь-який досвід, і він є добрий, тому що він нам допомагає приймати правильні рішення. Але сьогодні ми бачимо в євангельському читанні, що не завжди досвід є добрим. А він є недобрим тоді, коли ми приходимо до Бога з нашим досвідом. Тому що сьогодні ми чуємо, що Ісус Христос каже до апостола Петра: закиньте сіті. Апостол Петро каже: Господи, день на дворі, сонце світить, я маю досвід, що ми нічого не, не піймаємо, з мене всі потім будуть сміятися довший час, а ти мені пропонуєш, щоб я серед білого дня пішов ловити рибу. Ми цілу ніч трудилися, нічого не піймали. Але потім, подумавши, каже, але на твоє слово, якщо би хтось інший сказав, я би цього не зробив. Але, Господи і Вчителю, на Твоє слово закину сіті. І ми бачимо, дорогі в Христі, що тут саме те, що Петро відкидає свій життєвий досвід як професійного рибалки, допомагає йому отримати дуже багато. Він отримує дуже великий вилов риби. Але це було тільки початком, початком шляху апостола Петра в його житті, тому що Ісус в кінці сьогоднішнього Євангелія каже: віднині будеш ловити людей. Тобто ти не покликаний рибу ловити, ти покликаний ловити людей в сіті Слова Божого. Ти будеш проповідувати моє Слово і будеш тим Словом ловити людей для Божого Царства, для мене. Така є твоя місія. І тому сьогодні, дорогі в Христі, ми маємо себе запитати, чи той досвід, з яким я приходжу до Бога, не заважає мені приймати Його Слово і довіряти Йому. Якщо ми хочемо у повноті отримувати від Бога те, що Він нам пропонує, ми маємо свій досвід залишити за дверима церкви.
Залишити те все, що ми знаємо, в чому ми є фахівці, і прийти, можна так сказати, порожніми до Бога. Тому що в іншому випадку наш життєвий досвід буде заважати нам прийняти Боже Слово у своє життя. Тому що досвід буде нам казати, це неможливо. А маємо цей досвід забути. Якщо хочемо почути Божий голос, Боже Слово і його прийняти в своє життя. Тому що чути це не означає сповняти. Каже Ісус в одному з місць Євангелія, блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають Його, і виконують Його. Тобто почути це ще нічого не означає. Але зберегти, виконати Його, це вже потребує великого зусилля. Одного разу до одного старця прийшов один професор, який хотів стати християнином. Він мав дуже великі знання. І, відповідно, що під час розмови цей старець дізнався про його великі знання і каже, це неможливо. Неможливо, щоб ти став віруючою людиною, якщо ти не сповниш однієї, одного такого прохання мого, якщо ти не забудеш весь свій досвід. І той професор не розумів, про що, про що говорить йому старець. І той почав, взяв склянку і почав наливати воду. І так лиє, вже повна склянка, він ще лиє. Тоді той професор запитує, а що ви робите, отче, то вже склянка повна. Він каже, я тобі пробую показати тебе самого. Ця склянка наповнена водою, це є ти. І скільки б я не вливав в тебе води Слова Божого, води християнського вчення, ти не будеш це сприймати, воно буде вихлюпуватися з тебе, тому що ти наповнений своїми знаннями. Забудь їх, якщо хочеш стати християнином, якщо хочеш стати віруючою людиною. Подібно і ми, якщо хочемо стати справді віруючими людьми, ми маємо приходити до Бога порожніми. І тоді зможемо прийняти Боже Слово і сповнити його в нашому житті. Тому нехай приклад сьогоднішньої Євангелія спонукає нас, дорогі у Христі, приймати Слово Боже, вірити Ісусові, який хоче наповнити наше життя своїми благодаттями, щедротами і провадити нас до глибин християнського життя. Але маємо перед цим відкинути все те, що ми знаємо, що вміємо, і приходити до Бога порожніми, тому що тоді Господь зможе наповнити нас своїм Словом і своєю силою. Амінь. Слава Ісусу Христу!